Привіт, футболмани! Сьогодні маємо для вас, як завжди, цілу пригорщу новин міських футзальних та футбольних змагань, незважаючи на те, що тур футзалу пропускали вища та перші ліги. Тому знову і знову поповнюємо монобанки для наших котиків ЗСУ, розрізаємо свіжий запашний кавунчик, щоб відсвяткувати повернення Херсону, а я вам за це розповім про все детальніше. На початку одразу ж хочемо розглянути матчі другої ліги міського чемпіонату з футзалу. В неділю він пройшов в приміщенні спорткомплексу «Аквавін» і розпочався з поєдинку між командами «Техніка UA» та «Фенікс». Протягом 40 хвилин матчу було забито аж 9 голів, і чемпіон минулорічної третьої ліги вже другу гру поспіль підтверджує свої задачі і в цьому дивізіоні увійти до списку призерів. Саме ганопільці за рахунку 6-3 обігрують своїх опонентів та наразі лідирують у турнірній таблиці. Другими на паркет Аквавіну вийшли команди «Благодать» та «Володимир». Нагадаємо, що в минулому турі свій перший поєдинок Володимир виграв з розгромним рахунком у «Техніка UA», а «Благодать» розійшовся мировою з «Епіцентром». Поточне ж протистояння було без перебільшень надцікавим та рівним. Дещо більше розкутіше в першому таймі грали тиврівчани, у другому ж трохи більше тиснули. А євангелісти за рахунку 2-0 на користь Володимира під кінець «Благодать» все ж мінімалізувала відставання, але зрівняти цифри на табло їм так і не вдалося. Тому 2-1 Володимир бере ще плюс 3 очки та переміщається на перше місце. Наступний матч між домашнім маркетом та епіцентром був не менш напруженим. У першому турі молоді новачки вже наробили шуму, обігравши Спрут 5-2, і тут також мали амбіції брати 3 очки. Але епіки, граючи у своєму класичному стилі з боротьбою на кожному сантиметрі поля та з блискучим захистом на чолі з їх легендарним голкіпером, не дали забити ДМ жодного голу. Натомість свій шанс вони знайшли та провели єдину реалізацію ще й до того ж ногами захисника своїх суперників. Тому 0-1 на користь епіцентру.
Так, Анатолій, сьогодні мінімальна перемога над домашнім маркетом. Цікава ваша думка стосовно команди суперника, чи було з ними важко боротися і взагалі стосовно матчу кілька ваших думок.
Ну, матч був дуже хороший, грало дві рівних команди. Команда «Домашній маркет» дуже-дуже сильна, якби, тобто вони, можна сказати, такі якби захисні лідери, як ми в себе в чаті написали у Вайбері. Тобто ми на них дуже налаштувалися і було дуже приємно з хлопцями грати і тим більше виграти.
Дійсно, сьогодні була боротьба на кожному сантиметрі поля. Як вважаєте, хто сьогодні MVP матчу у вашій грі?
MVP матчу я, напевно, думаю, що воротар наш Артур, тому що так з гравців я би нікого не виділив, а реально воротар наш вроді би там потащив дуже добре.
Угу. І тільки початок, по суті, у нас сезону. Які амбіції у вас і задачі стоять перед командою?
Ну, ми підсилилися, то амбіції перед нами стоять якби найвищі, хочемо боротися, ну, за призери, а може якби і за перемогу в другій лізі.
Останніми зіграли Спрут та Десна, вони закінчили з нічийним результатом 2-2, а турнірна таблиця другої ліги наразі виглядає наступним чином. А тепер коротко про третю лігу. В суботу в нокауті було зіграно також 4 матчі. Атлетик 2011 з мінімальним рахунком поступився вінницьким Шершням 0-1. Єдиний гол в зустрічі забив В'ячеслав Пацюк. Гедеон після першого провального матчу реабілітувався та зміг переграти Рух 3-1. Вінницька міська рада продовжила свою переможну доріжку та декласувала дубль Кусту Агро 6-0. А Козак Плюс з мінімальним відставанням програє своє протистояння команді Вінниця Газ 3-4. І наразі у третій лізі є проміжних два лідера, це якраз ВМР та Вінгаз. Вони свої перші дві гри закінчили вікторією. Далі кілька слів про четверту лігу. На відміну від попередніх, у ній пройшло 5 поєдинків. Так, Локомотив Ю-19 обіграв опонентів з Літина 5-3, ВСП Нухт поступився ВОДою США Ниві з величезним відривом 2-9, Олімпік зміг дотиснути та перемогти Старе місто 5-3. Літин у ще одному протистоянні реабілітувався та мінімально обіграв Т-90, а у адвокатів з темпом перемогла, як то кажуть, дружба 1-1. І після двох турів у четвертій лізі маємо наступне розташування команд. Наразі лідирує Літин, але не забуваємо, що в нього на одну гру більше, ніж у всіх інших опонентів. Другу ж та третю позицію займають Нивівці та Олімпік з Вороновиці. Продовжуємо п'ятою лігою. Тут найбільше голів було забито у протистоянні Меркурія зі Скіфом. Перші хвилини матчу були за новачками з Немирова, вони забили першими, але згодом меркуріанці красивим голом відігралися. До кінця першого тайму тривали ігрові гойдалки, але все ж в другій половині сильнішими виявилися стародавні жителі Херсонщини 6-3, і таким чином Кисляченко та компанія святкують свою першу перемогу. Ще в цей день Барбершоп зіграв нічию 3-3 зі своїми суперниками з Куби. Також нічийним результатом 2-2 закінчилося протистояння Кіпіша та Арпала і розгромом завершилася гра Атлетика зі Спартою 0-8. А таблиця у п'ятій лізі виглядає наразі ось так.
Шоста ліга також цього тижня провела другий тур, але так як у попередній програмі ми не оглядали цей дивізіон, то озвучимо результати ігор за два тури одразу. Так, новачки Харм 1654, на жаль, обидві свої зустрічі закінчують поразкою. У першій з Геліосом 6-3, а у другій з Брікстон Юнайтед 1-5. Брікстони ж у свою чергу отримують також мінімальну перемогу над Біос Тім, показуючи наразі максимальну продуктивність. Дубль Олімпіку ж наразі йде не так стабільно, перемігши у першому турі Фенікс 4-8, а у другому поступившись Дубікову 0-2. А щодо дублерів Темпу, то вони перемагають Штурм 4-0 та поступаються Феніксу 7-1. Щодо крайньої згаданої гри, можемо послухати пряму мову капітана Феніксу.
Команда набирає ходу наша. От, звикаємо до нас оновлений склад. От, намагалися грати в свою гру, отримати задоволення від того. В черговий раз дякуємо ЗСУ. Добре, що перемогли.
А які задачі ставите на цей сезон, чого хочете досягти?
Ну, завдачі, як завжди, максимальні. От, по ходу сезону побачимо, як то воно буде.
Ну а турнірна таблиця шостої ліги наразі виглядає ось так. Що ж, з теплих залів повертаємося до осінніх футбольних полів. Продовжується у нас міський чемпіонат у вищій та першій лігах, і минулого тижня центральним протистоянням був поєдинок Факела з Яско. Нагадаємо, що команда з Липовця в першому турі обіграла Подолян 2-0 та в другому розійшлася миром з Універом Динамо 2-2. Щодо Яско, то вони мали в активі на 1 бал менше. Перший тайм протистояння був доволі рівним з невеликим статистичним перевісом Факелу. Вони також змогли відкрити рахунок, зробив це Назар Волошин на 15-й хвилині. Друга половина повторювала події першої. Команда мала багато моментів, але реалізований був лише один і знову зі сторони липовецької команди. Назар Волошин на 58-й хвилині оформив дубль. Таким чином 2-0 на користь Факелу, який наразі є проміжним лідером вищої ліги. Також у третьому турі ІМЦ Поділля зіграли у безгольову нічию з Орлівкою 0-0, а Універ Динамо обіграв ВОДЮ США Ниву 0-3. На кінець випуску також згадаємо про першу лігу міських футбольних змагань. Найбільш яскравим та цікавим тут стало протистояння між Оріоном з Малих Крушлинців та фаворитом з Ворошилівки. Обидві команди у своїх лавах мають відомих у Вінниці гравців, хоча можна сказати, що оріонівці більш зіграні в силу того, що такою когортою змагаються вже на перший рік. У першому таймі між суперниками зав'язалося жорстке та динамічне протистояння. Рахунок відкрили гравці з Крушлинців, але досить швидко футбольний колектив з Тиврівщини зрівняв рахунок і команди пішли на перерву за рівних цифр на табло. В другій половині Олександр Гусак прекрасним пострілом з меж штрафного майданчику виводить своїх колег мінімально вперед, а дещо згодом Павловський закріплює результати, довівши рахунок до 3-1. Під завісу матчу Дробатий забиває з пенальті свій другий гол, але зрівняти фавориту так і не вдалося. 3-2. Оріон святкує перемогу.